Вітаємо вас в ефірі. тисяча тридцять перший випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Звернемо увагу на такі теми. Земля – товар, не товар, тіньовий ринок землі і таке інше. Страхи та оптимізм щодо реформи, яку наближають. Льон Полтавщини, потік біопаспортів, бюджет участі, звання рослинника, візуалізація витрат, липка липа, конституційний процес, математик з Козельщини. Все це у рубриці «Думки з приводу». Молодіжні проблеми, як з ними намагається впоратися майбутнє країни. Найпомітніші події тижня. Про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про головний скарб України.
вісімнадцятого червня Полтава долучилася до всеукраїнського профорієнтаційного проекту для дітей «Місто професій». Місцеві підприємства, установи, організації та навчальні заклади представили у корпусному парку по кілька різних професій. Задіяли близько ста локацій. Діти від двох до вісімнадцяти років могли приміряти на себе роль будь-якої. Ініціатором проекту «Місто професій» став міжнародний журнал «Комунайт» за підтримки дружини президента України Марини Порошенко. двадцятого червня прем'єр-міністр України Володимир Гройсман з робочим візитом відвідав Полтавщину. Прилетів вертольотом, перевірив капітальний ремонт автодороги М нуль три Київ-Харків-Довжанський. Посадовець, зокрема, побував у Хорольському районі на будівництві нової траси в обхід села Покровська Багачка. Будує її турецька фірма «Онур», замовник «Укравтодор». двадцять першого червня у Полтаві вшанували пам'ять видатного вченого інженера Юрія Кондратюка з нагоди ста двадцятиріччя від дня його народження. Урочистості відбулися у Полтавському музеї авіації та космонавтики імені Юрія Кондратюка. Представили унікальний примірник книги Юрія Кондратюка, яку він видав за власний кошт у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. В оригіналі вона недоступна широкому загалу. двадцять другого червня у Полтаві відзначили День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Духовенство, представники влади, громадськість міста, ветерани зібралися біля меморіалу солдатської слави. Сотні полтавців пройшли скорботною ходою до обеліску. Хвилиною мовчання присутні вшанували всіх полеглих на фронтах Другої світової війни.
двадцять третього червня Полтаву відвідав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Вони вручили півсотні сімей полтавських правоохоронців ключі від квартир. Їх надали бійцям батальйону «Полтава», які несуть службу в зоні бойових дій на сході України. тридцять одну квартиру отримають у Горішніх Плавнях. Це житло органи місцевого самоврядування передають на баланс поліції. Також підрозділи Нацполіції в Полтавщині отримали вісімнадцять нових «Міцубіші». Електромобілі нестимуть службу в Полтаві, Кременчуці, Горішніх Плавнях та інших населених пунктах Полтавської області. Кожна з цих машин оснащена приладами для патрулювання. Автівка доукомплектована рацією, відеореєстратором, проблисковими маячками та системами зарядки акумуляторів. Також в авто встановили планшети, куди надходитиме інформація зі служби сто два. Автомобілі Україна отримала в рамках позабюджетної програми в рахунок оплати квоти за Кіотським протоколом.
Цього тижня, двадцять першого червня, був найдовший день року, отже літо набирає обертів і незабаром збір урожаю зернових на Полтавщині. Він на півдні країни вже розпочався, зібрано понад дві з половиною тисячі тонн ярих культур. Між іншим, нинішнього року українці засіяли на сто п'ятдесят дві тисячі гектарів більше, ніж у минулому році. Загалом майже двадцять сім мільйонів гектарів. Але це все цифри. Найголовніше – зібрати добрий урожай, а потім раціонально і справедливо розподілити прибутки. Зокрема, про це мріють власники земельних паїв та ті, хто їх орендує. Земельні відносини – це питання все більше актуалізується в Україні, усе більше розмов про прозорий ринок землі. Верховна Рада вкотре перед дилемою – припиняти чи ні мораторій на продаж землі. Чимало експертів говорять, незважаючи на цей мораторій, в Україні процвітає тіньовий ринок. Ольга Гриненко далі про настрої селян Полтавщини напередодні ймовірних змін.
У дві тисячі другому році Верховна Рада України ввела мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Після цього його продовжували ще кілька разів. В свою чергу Міжнародний валютний фонд очікує від Верховної Ради затвердження законопроекту щодо запуску відкритого ринку землі. В березні поточного року на сайті Міністерства фінансів було опубліковано текст меморандуму між Україною та Міжнародним валютним фондом. У ньому йшлося й про земельну реформу.
Затвердження Верховною Радою закону про обіг земель сільськогосподарського призначення очікується до кінця травня дві тисячі сімнадцятого року, що дозволить діючому мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення втратити силу з кінця дві тисячі сімнадцятого року. Таким чином, дозволяючи продаж земель, що знаходяться в державній та приватній власності, відразу ж після цього.
Проте Верховна Рада й досі не ухвалила законопроект. Розробники земельної реформи розповідають, закон про обіг земель не стосується лише купівлі чи продажу ґрунтів.
Якимись нішевими речами, вони вирощують сорти, обробляють вони.
Він регулює правові відносини всього обігу, в тому числі дарування чи зміни земельних ділянок.
Коли ми задаємо собі питання, для чого робити цю реформу і що би ми хотіли отримати як результат цієї реформи, відповідь теж є на це питання. Ми би хотіли, щоб в результаті цієї реформи на селі з'явився середній клас. Ми би хотіли, щоб в кожному селі було двоє, троє, п'ятеро фермерів, які би мали там по сто-двісті гектарів землі.
Через відсутність в Україні земельного банку відкритий ринок сільськогосподарських угідь не на часі, говорить професор кафедри землеробства Микола Опара. Науковець каже, в Україні зростає обезземелення селян. Зокрема, завдяки оренді тривалістю у сорок дев'ять років агробізнес позбавляє громади земельних ділянок, які поза межами населених пунктів. Така діяльність підприємців є прямим порушенням Конституції. Перш за все, держава має повернути чорнозем у власність народу та створити державний фонд земель.
Офіційні дані: в Сполучених Штатах Америки до сорока процентів землі належить кому? Державі. В Ізраїлі дев'яносто один відсоток, в Канаді дев'яносто один відсоток, в Англії сто відсотків землі належить державі в особі королеви. Де та це держава. В Україні в нас десь двадцять-двадцять один відсоток. І то це так умовно. Так хто повинен бути господарем землі? Згідно Конституції, держава.
Також сільськогосподарська галузь України потребує нового аграрного кодексу.
Який би, ну, систематизував ось оці всі нормативно-правові державні акти, закони з врахуванням специфіки кожного регіону. То, що в нас, що не регіон, то він має особливості земельні. Візьміть ви Західну Україну, там досить малі ось оці земельні діляночки. У нас центр нашої держави, тут досить великі, великі масиви.
На позачерговій сесії Полтавської облради п'ятдесят сім депутатів підтримали звернення власника агробізнесу та депутата Олександра Коваленка до президента України щодо продовження дії мораторію. Також нардеп Ігор Мосійчук закликав не скасовувати заборону на продаж землі.
Так званий ринок землі Призведе до Коліївщини в Україні, призведе до протистояння всередині країни.
Питання зняття мораторію є політизованим. І цим користується частина народних обранців, говорить економіст Іван Рева. Та додає, прийняття закону про обіг земель сільськогосподарського призначення вирішить питання скасування чи продовження мораторію. Через відсутність ринкової ціни власники паїв не поспішатимуть продавати землю.
Продажа землі буде здійснена, ну, по моїх таких провізорних таких даних, я думаю, що ну, максимум десятью, ну, може дванадцятьма процентами власників паїв. Якщо їх у нас двісті дев'яносто тисяч, то це десь, ну, ну хай тисяч двадцять п'ять-тридцять, може, таких знайдеться. Ну, це і то це багато, мені здається.
За словами Івана Реви, зараз оренда агробізнесу земельних паїв на сорок дев'ять років є прихованою купівлею землі. На тіньовому земельному ринку вартість українських чорноземів занижена у рази. Тож є доцільним принцип реформи – заборона продажу землі юридичним особам.
Під юридичними особами я розумію, це крупні холдинги, середні сільськогосподарські підприємства, фермерські господарства і інші організаційні структури, які функціонують на землі.
Зробити ринок землі відкритим – так пояснює суть земельної реформи уряд України. Ми запитали селян, чи підтримують вони ініціативу Кабінету міністрів.
Сільськогосподарська земля не повинна продаватися.
Нельзя, земля це ж.
А якщо то в нас є воно, фермера, ми їм паї віддаємо, він мені зерно дає або гроші, то як хочеш.
Да. Да, і все своє. Отак, да.
І кожен год я получаю.
Ви ж уявляєте, скільки стоїть сотка землі чи гектар землі? Я куплю пенсіонер. Ви знаєте, у мене пенсіонера, вчителя з великим досвідом, яка пенсія. Я вам скажу цілком на камеру. тисяча чотириста шістдесят карбованців. Я куплю цю землю. Вона давно вже розподілена і всі знають, що коли купить. І тільки відкриється вільний доступ, так все.
Я тільки проти продажі землі. Продадуть мені за сто тисяч гривень, а мільярди з неї візьмуть. Вони ж мені не дадуть, наприклад, мільйон доларів за мій пай, правильно? Щоб я обезпечила себе і своїх дітей на будуще.
Голова Савинцівської сільської ради Миргородського району Олександр Тищицький говорить, що проти припинення дії мораторію. Чоловік каже, не знайомий з концепцією земельної реформи.
Ці документації я не вивчав, а тому що я не бачу резону їх вивчати, я, я переконаний повністю, що, що українські чорноземи не повинні продаватися.
Нагадаємо, з початком дві тисячі вісімнадцятого року уряд України анонсував припинення дії мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Серед основних принципів закону про обіг землі є заборона продажу ґрунтів іноземцям та купівлі більше двохсот гектарів в одні руки.
Найпомітніші думки тижня, що звучали на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про юність.
Льон називають хорошим попередником для пшениці, адже підвищує її врожай приблизно на десять відсотків, каже доктор сільськогосподарських наук професор Віктор Писаренко. Перевагами вирощування льону олійного є його посухостійкість, що дає можливість отримувати непогані врожаї, вважає заслужений лікар України Валентин Шаповал.
Як на мене, то зараз це дуже рідка культура. На жаль, треба побільше вирощувати, тому що е, льон – це дуже корисна рослина в світі. Вважається, що е, потрібно лише сто грам насіння льону, щоб забезпечити харчування на один день людині білком і всіми мікроелементами.
Близько тридцяти трьох тисяч полтавців оформили біометричні паспорти, говорить головний спеціаліст зі зв'язків з громадськістю та ЗМІ Управління Державної міграційної служби України в Полтавській області Наталія Терещенко. За її словами, всі підрозділи оснащені необхідним обладнанням та приймають громадян.
Територіальними підрозділами управління прийнято тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім заяв на оформлення біометричних закордонних паспортів. Так, попит на закордонні паспорти є, тому що зараз сезон відпусток. Також безвіз. Наразі черги є, але працівники міграційної служби справляються. На одного громадянина прийом – це десять-п'ятнадцять хвилин.
Бюджет участі в межах області таку програму реалізують уперше в Україні саме на Полтавщині. Впровадження нового формату відбуватиметься у кілька етапів. Сума на кожен задум громадян до ста тисяч гривень. Ці кошти виділятимуть із обласного та міського бюджетів у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Близько сорока відібраних проєктів планують реалізувати у дві тисячі вісімнадцятому році.
Хто може подати проект? Це мешканець Полтавської області віком від шістнадцяти років. Форма заявки буде розміщена, вона вже є розміщеною на сайті обласної ради. Також ми просимо сприяння в районних радах для того, щоб вони в себе на сайтах змогли розповсюдити, розмістити цю інформацію.
Люди можуть голосувати не тільки за один проект, а за три. Це дасть теж можливість людині вибрати не тільки проект свого району, а проект сусіднього району. З приводу переліку тематики вона є в положенні. Це енергозбереження, безпека та громадський порядок, навколишнє середовище, комунальне господарство, культура та освіта, спорт та туризм.
Можливість проявити власну ідею і пробувати її довести до реалізації для того, щоб от своє місто, своє село, воно почало змінюватися, да, в той спосіб, як ми це бачимо, а не тільки бачить там, бачить, умовно кажучи, влада. А в світі взагалі це вважається інструмент прямої демократії.
чотирнадцятирічний Дмитро знайомий з Полтавським обласним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді. Зараз хлопець відвідує гурток рослинників, де вивчає біологічні властивості флори. Такі знання, каже, знадобляться у житті.
Я знаю, я розрізняю любу квітку, яку мені назвуть, яку мені покажуть. Розрізняю не тільки культурні рослини, а й, наприклад, сільськогосподарські.
На черговому етапі розробки громадського бюджету Миргорода, його візуалізація. По завершенню конкурсу на розробку дизайнерської ідеї члени робочої групи визначали найкращий варіант з понад десяти запропонованих, говорить член робочої групи Арсен Шумейко.
На мою думку, те, що, напевно, сьогодні не вистачало, то це, знаєте, декілька спеціалістів, які от дійсно в цьому розбираються. Люди, які дійсно все життя цим займаються, тобто дизайнери, які могли б навіть, знаєте, якісь шаблонні сказати пункти, що має бути основним. Тому, можливо, це скоротило набагато наш час в плані розмов. На мою думку, логотип всі три, ті, що вийшли, так би мовити, в півфінал, були досить гарними, хорошими. Вибрали ми такий, знаєте, самий яскравий, самий кольоровий, він, можна сказати, відразу кидається в очі, і він особливо в мене асоціюється, знаєте, з чимось таким молодим, молодість, така, ну, мій, мій вік приблизно десь так, тому що яскраві доволі кольори.
Падь – солодкий сік, що виступає на листках. Вона шкідлива для бджіл. Для людей падевий мед корисний, говорить бджоляр зі стажем Наталія Сенчук. Він містить багато мінералів, має темний колір та менш солодкий.
Вживати його можна, тому що бджоли приносять цей мед до вулика, і вони не окремо його в комірки укладають, а перемішують разом з іншим квітковим медом. Непригодний цей мед в харчуванні для бджіл, особливо в зимові періоди, коли бджоли у стані спокою починають створювати клуб зимовий і вживати. То тоді, звичайно, такий мед, наявність такого меду впливає на кишечник бджоли.
вісімнадцять нових «Міцубіші» отримали підрозділи Нацполіції в Полтавщині. Ключі та сертифікати на техніку вручили міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та секретар ер ен бе о Олександр Турчинов разом із керівництвом поліції області.
Хочу підкреслити, що Полтавський главк є одним із найкращих по розкриттю злочинів. І саме це є оцінка ефективності роботи наших поліцейських.
вісімнадцять електромобілів. Так, у голови державної адміністрації немає електромобіля такого. Вважаю, що і не буде.
І е, ці найкращі автомобілі для вас, поліцейські, для того, щоб ви могли зберігати, зберігати безпеку полтавчан.
Функції є хороші. Тут є економ режим виставляється, машина їде в економ режимі. Можна на бензин переключити, можна на акумулятори тільки їздити.
Полтавець Георгій Сьомін зі статтями основного закону держави ознайомлений. Говорить, українці повинні знати історію становлення конституційного процесу.
Дана виставка є дуже доцільною у зв'язку з тим, що е, після Революції Гідності ми повинні ставати на шлях еволюції і зрозуміти свою історію в першу чергу.
Мешканка села Пригарівка Козельщинського району Ліна вважає, Михайло Остроградський може бути взірцем у прагненні до знань і для сучасних поколінь.
Остроградський є гарним прикладом для молоді, щоб досягати своєї мети, щоб йти вище. Переповняє гордість за те, що погруддя такому великому математику, такій великій людині відкрили саме в нашій Козельщині, так як це є його батьківщина.
Між іншим, Міністерство молоді та спорту України має дорожню карту реформування молодіжної сфери. Там багато конкретних заходів, а головною метою задекларовано побудувати європейську молодіжну політику. Серед лозунгів карти найбільш амбіційний, на мій погляд, такий: жодних рішень щодо молоді без молоді. Напередодні Дня молоді мої колеги дізнавалися, власне, з якими проблемами у першу чергу стикаються сучасні дівчата та юнаки.
Олександру двадцять три роки. Він майбутній лікар. Окрім навчання, займається волонтерством. Каже, серед молоді благодійність популярна.
Зробити іншим краще. І, зокрема, як для себе це величезна можливість саморозвиватися, самовдосконалюватись і отримувати як життєвий досвід, так і теоретичний, практичний. Після того, як ми почали реалізовувати проекти, а інші стали зацікавлюватися саме цією роботою.
Один із напрямів роботи волонтерського загону медакадемії, каже Олександр, це допомога хворим дітям.
Ти робиш все для того, щоб вона повернулася до життя. З самого першого дня до нас, нам не тільки цінності волонтерства було зрозуміло
На думку хлопця, малечі необхідна не лише матеріальна підтримка, а й моральна. Тому волонтери демонструють для них вистави, влаштовують ігри та інші розваги.
онкологічне відділення. Коли ми спочатку почали працювати із цими дітьми, вони були такі пригнічені. А, мабуть, на третій раз ми приходимо до них, вони так відкриваються, таким душею відкриваються до нас і питають, ви ще прийдете чи ні. Ми тоді зрозуміли, що дійсно ми ще прийдемо і не раз, що наша допомога цим дітям потрібна.
Виконуюча обов'язки директора обласного молодіжного центру Вікторія Каюн говорить, крім волонтерства, у молоді багато інтересів і можливостей їх реалізувати.
Це все, що пов'язано з патріотичним молодіжний центр праці, займалися лише аспектами профілактики. Дуже багато є
Стартапів, коли молоді люди мають класні бізнес-ідеї і не знають, з чого почати, куди втілити е, свої ідеї, як їх реалізувати. Тому ми і намагаємося по максимуму долучати до наших шкіл, до наших е, проєктів.
Проте у юнаків та дівчат є і проблеми. Ми запитали, що найбільше турбує молодих людей.
Возможно, образ жизни и, может, незанятость.
Спортом просто надо больше заниматься, мне кажется. Сейчас все таки вже курять, п'ють.
Залежність від соцмереж. Мабуть, це найголовніша проблема. Низький заробіток. Це основна проблема.
Не підтримує здоровий образ життя, вона займається різними дрібними правопорушеннями.
Серед цих проблем важливими залишаються питання самореалізації та працевлаштування, говорить Вікторія Каюн.
Молоді люди не можуть себе знайти в цьому суспільстві, дуже складно визначитись і з обранням професії, і з обранням свого стилю життя. Велика проблема – це все-таки безробіття молоді, тому що на сьогоднішній день багато хто з роботодавців, по-перше, не бажає брати неповнолітніх на роботу, є певні обмеження, і дуже багато не хочуть брати без досвіду роботи.
Анна Півень – фахівець відділу праці обласного молодіжного центру.
Спробувати саме працювати фахівцем працевлаштування. Моїм працевлаштуванням, так, от я вже зрозуміла, з чим ти будеш зіштовхуватися при цій професії.
Каже, спочатку через центр сама шукала роботу, а тепер допомагає іншим. За її словами, у період відпочинку працевлаштовуються більше.
Вже літо, і студенти намагаються заробити, підзаробити. От, е, зараз ще звертаються до нас і школярі, думають про те, як допомогти фінансово батькам або ж собі заробити на те, що вони бажають.
Анна Півень розповідає, багато проблем виникає не з молоддю, а безпосередньо з роботодавцями, адже вони не завжди чесно дотримуються умов договору.
Я стараюсь дуже аналізувати і перевіряти потім, телефонувавши нашим клієнтам, як до них віднеслися, що їм запропонували, яка подальша була співпраця. І якщо є, ну, негативні відгуки, я стараюся або ж більше не співпрацювати з цими роботодавцями, так, або, ну, набираю в телефонному режимі, ми виясняємо з ними питання.
Євгену двадцять років. Зараз він навчається у двох вишах. Каже, що проблем із працевлаштуванням у нього не було. У цій справі головне бажання і зусилля.
Є знайомі, які просто не хочуть шукати цю роботу, або вони можуть піти попрацювати, їм там не сподобалося, вони можуть перейти на іншу роботу. Ну, тобто це або просто сидять вдома на шиї у батьків. Я думаю, що це неправильно, тому що людина або студент, якому вже вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, він вже повинен працювати, якось себе забезпечувати. Не цілком, але частково, щоб йому вистачало на певні свої витрати.
Нагадаю, згідно із законом про сприяння соціальному становленню та розвитку молоді в Україні, молодими людьми вважають громадян віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Нехай молодість завжди залишається вічною ознакою вашої душі. За тиждень в ефірі тисяча тридцять другий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!